Слава Україні! Вітаю вас, дорогі друзі! Кажуть, що такий собі колишній головний космонавт на Росії Рогозін, який отримав поранення у п'яту точку, зашиє собі дупу і знову поїде на український Донбас. Щоб йому знову порвали цю п'яту точку. Ви знаєте, чесно кажучи, я не хочу, щоб усіх нас хвилювала саме ця новина. Я не хочу, щоб нас російські інформаційні помийки закидували начебто новинами про атаку такого-то числа, о такій-то годині, з півночі, з Білорусі і так далі, тому подібне. Статися може все, це зрозуміло. Але зрозуміло і те, що в нас є Збройні сили, які готуються і готові по всіх напрямках. А щодо Білорусі, я вже казав, сунуться, отримують. Будь ласка, орієнтуйтеся на офіційні джерела інформації, а не на троюрідних братів, п'ятої племінниці, четвертого брата, дев'ятого сина, десятого діда. Русня хоче зіпсувати нам наш морально-психологічний стан. Нас залякати тих, хто зустрів двадцять четвертого лютого, хто прожив ті люті дні і проживає цей лютий рік. Не просто проживає, а разом з нашими Збройними силами в єдиному строю. Не просто боронимо нашу державу, а поступово звільняємо її від ворога. Ракетоносії в Чорному морі. Що нового? Те, що вони вийшли? А ми не говорили з вами кожного дня по декілька разів про те, що загроза ракетних ударів знаходиться на рівні висока. Так само, як можливі атаки дронами камікадзе. Рівень теж надзвичайно високий. Ми з вами про це говорили? Говорили. Згадайте. І слухайте уважно. Вивели. Можуть бити. Можуть вдарити. Застосують авіацію. Знову калібри. Знову Х п'ятдесят дев'ять чи які там ще є. Щось нове? Ні, не нове. Але ж і ми не такі, як двадцять четвертого лютого. Вже маємо грудень. Скоро десять місяців війни. Широкомасштабного вторгнення. Війни, яка триває століттями. То що треба зробити? Панікувати? Ні. Готуватися і бути готовим. Ви знаєте, що робити. Що має бути в запасі? Про що треба подбати перш за все? І бути готовими.
Інформаційно-психологічні спецоперації ворога спрямовані на те, щоб укусити там або вкусити в іншому місці, створити панічні настрої. Не вийшло на енергетичному фронті. Електроенергія поступово повертається. Хоч на кілька годин, але повертається в наші домівки. То давайте спробуємо інше. Зараз прив'язалися до двадцять п'ятого — двадцять шостого грудня. Чому? Бо багато українців будуть відзначати Різдво Христове саме двадцять п'ятого грудня. Як більшість, переважна більшість православного світу і християнського світу. І щоб святий вечір, щедрий вечір, ми не думали про свято, а напружувалися. А хтось навіть, вибачте, наклюкався з переляку. Має бути настрій. Настрій готовність зустріти ворога. Оце те, що нас має турбувати. І питання, а що там наші хлопці на фронті? А чим ми, кожен на своєму місці, може ще допомогти? Виконувати свої обов'язки – це теж допомога. Проводити комунікації з людьми, пояснювати, що відбувається – це теж робота, як і будь-яка інша. Чи ти двірник, чи ти керівник бізнесу. Нелегко всім. Але ж на тому і українці, щоб все це витримати. Так що видихніть, будь ласка. Видихніть і знову відчуйте, що кожен з нас є українцем. Українцем, який пишається батьківщиною і знає, за що, за кого і для кого, і для чого воює кожен з нас. Тримайте, будь ласка, стрій. Все буде Україна на нашій території. А хвилюються нехай вони. Знаєте, що роблять зараз на Воронежі? На нашому Воронежі. Колись. Нашому. Нічого, на все свій час. Так от, разом з комунальними платежами на Воронежі видають інструкції. Как действовать во время обстрела. Я спеціально мовою оригіналу. І згадайте, Київ за три дні. Тримаємо стрій, слава кожному з вас, дякую за роботу. Ворогові пекло і Лебедине озеро в ніч з тридцять першого грудня на перше січня. А буде раніше, то хай буде і раніше. І причому усім диктаторам у світі. Посміхніться. У нас є приводи посміхатися. Ми переможемо.